Ну що ж, мені дуже незвично це говорити, але я вітаю вас на моєму YouTube-каналі Kasya Ore. І насправді YouTube – це щось таке, що я завжди відкладала, тестувала, пробувала. В мене було кілька спроб зайти на YouTube. Мені здається, на одному з каналів навіть вийшло відео. Один з каналів ми хотіли запускати якраз перед початком повномасштабного вторгнення, тому зараз, скажімо так, це мій третій крок, шанс, і мені дуже хочеться, щоб він був вдалий, тому що YouTube – це така соцмережа, над якою треба найбільше працювати, яка вимагає найбільшої регулярності, але я дуже сподіваюся, що ви мене підтримаєте, і якщо вам заходить такий формат, якщо вам подобається даного роду відео, якщо вам сподобається те, що буду говорити вам сьогодні, то я буду дуже рада прочитати це в коментарях, отримати ваше сердечко, підписку, бо я хвилююся, це дуже хвилююче для мене, хоча я звикла говорити на камеру. Цей канал буде не зовсім розважального типу, тому що мені дуже хочеться, щоб тут було багато сенсів, багато розкриття особистості, звісно, користі для вас. Тому тут ми будемо говорити про соцмережі, про контент, про розвиток особистого блогу, про мене. І, звісно, я буду ділитися з вами різними форматами. Ми будемо обирати той, який цікавіше вам. Сьогодні я обрала досить кропітливу тему, яка, мені здається, переслідує кожного з нас – це страхи. Страх – це той фактор, який існує в житті кожного з нас. Нам часто буває страшно. Це норма, це база, це ґрунт. І мені здається, що якщо ви нічого не боїтеся, то це або самообман, або ви не міняли сферу діяльності, не виходили з зони комфорту і не пробували щось новеньке. Попри те, якщо ви не відчували страху, це теж окей. І напишіть мені, чим ви займаєтесь, мені цікаво. Тому що я в своїй діяльності так чи інакше стикалася зі страхами, і завжди, коли я починала щось нове, або коли я придумувала якийсь новий проект, або коли я входила в якийсь проект, мене переслідували страхи. Розпочавши курс VMaking, я стикнулася з тим, що багато дівчат мають страхи, і вони їх стоплять. Вони їх стоплять в прогресі, вони їх стоплять в нових починаннях, вони їх стоплять в розвитку в професії або навіть в досяганні цілей. І я завжди намагаюся донести, що страх – це нормально. Якщо ви чогось боїтесь, це нормально. І це не означає, що вам не потрібно туди йти або вам не потрібна ця робота. Сьогодні ми розглянемо, через що в основному ми боїмося, яка в мене є персональна техніка боротьби зі страхом. Вона в мене є, на мене вона працює, можливо, вона спрацює і на вас. І поговоримо трішки про те, в яких ситуаціях мені було найбільш страшно і до чого вони привели. Тому я рада вас вітати на своєму каналі і поїхали! Кажуть, що перфекціонізм заважає прогресу, але я вважаю, що так само прогресу заважає і страх. Тому що, мені здається, в житті кожної творчої людини був момент, коли їй пропонували якийсь проект, коли вона хотіла трішки змінити вид діяльності, коли вона хотіла почати вести особистий бренд, коли вона хотіла запустити якийсь свій проект, але було страшно, і ми Починала стикатися з такою штукою, яка називається прокрастинація. Прокрастинація – це такий звір, який дуже часто нас переслідує, який ми не дуже часто помічаємо, але якщо ви вже один раз зафіксували, що вона у вас є, ви все частіше і частіше помічаєте, в яких моментах вона у вас виникає. Що таке прокрастинація? Це коли ми постійно відтягуємо якусь річ. Наприклад, я хочу почати вести блог, але мені страшно. Мені не зрозуміло, про що його вести, чи можу я бути корисна, чи взагалі комусь цікаво те, що я транслюю. І я починаю нібито відкладати. От зараз в мене ще є робота, я відкладу на наступний тиждень. От зараз мені запропонували кудись поїхати, я поїду, а тоді почну, вже точно почну. Ну все, зараз вихідні, я починала прописувати, і з понеділка я 100% почну це робити. Дивіться, прокрастинувати – це нормально. В мене була ситуація з прокрастинацією, коли я планувала запустити курс. Я та людина, яка ще 3 роки назад говорила, що онлайн-курс, ні, ви що, онлайн-курс в мене не буде, тому що дуже тяжко донести інформацію до людей через онлайн, дуже тяжко навчити створювати контент через онлайн, як я буду доносити інформацію. Але з часом я зрозуміла, що дуже багато креаторів знаходяться по всьому світу, і будучи у Львові, я не можу передати всі знання тільки через офлайн. Ну, не будуть люди там з Кракова, з Польщі, Чехії, Люксембургу їхати до мене, бо я тут така класна, тільки офлайн формати проводжу. І я почала задумуватися над тим, що було би класно мати якийсь онлайн формат. І я до цього дійшла орієнтовно в 2021 році. І така: клас, 2021 рік, супер, я ще трішки попрацюю і от точно буду готова це робити. 21 рік пролетів як фанера над Парижем, і я така: 22 рік, супер, от зараз я точно готова. Все, в мене вже якісь є бачення, по чому я буду робити. Починається повномасштабне вторгнення. Я така: ну ні, зараз це нікому не потрібно. Я почала прокрастинувати. До речі, ситуація в країні є великим фактором, який постійно нас стопить, і в нас з'являється синдром відкладеного життя, коли не на часі, не зараз, кому це потрібно, і оцих стопів і тригерів стає ще більше. В мене було так само. Тому першу половину 22-го року я така: та ні, це нікому не потрібно. Влітку я така: ні, стоп, є запити, є потреба, треба починати. І я придумала в липні формат, придумала назву і така: ну все, супер, я така молодець. В серпні запущу продажі. І знайшла дизайнерку, яка буде робити сайт. Мені треба було сформувати на сайт програму. Щоб ви розуміли, я формувала програму з серпня до жовтня, листопада. Хоча в вересні я вже зняла відео, що будуть стартувати продажі. Але не вказала ще дату, тому що мене, як я вже потім зрозуміла, Постійно переслідував страх. Я боялася, оскільки онлайн-формат для мене був новим і незвичним з точки зору моїх інфопродуктів, я боялася, що я не зможу дати всю користь, я не зможу правильно донести інформацію, я не зможу надати точну кількість практики. Я боялася, що, можливо, буде замало уроків, замало інформації, можливо, я щось упущу, тому що коли ви працюєте офлайн з людиною, людина ставить запитання, і ви, окрім бази і структури, можете ще повідповідати на всі питання, які турбують людину. Онлайн-курс – це трошки інша ситуація, і ви все одно йдете по якійсь певній програмі тривалий період часу. Я боялася, що буде недостатньо гарно, недостатньо інформативно, буде якась не така подача інформації, що буде замало інформації, що буде забагато інформації, що буде за короткий курс, за довгий курс. Просто всі можливі страхи були в мені, і всі можливі страхи переслідували мене. Тому я складала програму довгі 3 місяці, і я нібито складала її, але я так загальний конструктор склала, така, ну, ще хай полежить. Потім, ой, в мене так багато зйомок, в мене так багато роботи, в мене, направду, було по 5-6 зйомок в день, потім я мала якийсь там тиждень відпочинку, і я така, ну все, я маю тиждень відпочинку, потім я лечу в Лондон, я лечу в Туреччину, я така, в принципі, з часом колись я точно до цього дійду. Спойлер, я дійшла до цього тоді, коли я справді змусила себе це зробити. І насправді, коли я поставила собі запитання, чи справді я цього хочу, чи мені це потрібно, і відповіді були так і так, я зрозуміла, що мені просто треба взяти і через страх зробити. Звісно, говорити взяти і зробити набагато простіше, ніж по факту взяти і зробити. Але я почала аналізувати, чому я це так відтягую і чому я боюсь. І ось тоді я відкрила для себе дуже класну практику, яка з того моменту мені дуже сильно допомагала в різних моментах, в різних нових співпрацях, яку я розкажу вам в кінці відео, але поки хочу з вами розглянути 3 основні причини, чому ми взагалі боїмося. Перша причина – ми боїмось тоді, коли ми йдемо в якусь нову сферу, нову нішу, і коли для нас це щось нове. Коли ми міняємо професію, вводимо нову послугу, коли ми робимо якусь дію, яка, можливо, потребує більше вашого часу, більше вашого залучення або більше ваших фінансів. Це нормально. Особливо все, що стосується фінансів, ми максимально відтягуємо, тому що нам страшно. Ми звикли, що от гроші – це такий спосіб виживання життя для нас, і коли нам потрібно затратити якийсь ресурс безпосередньо на щось наше, яке ми ще не знаємо, який дасть фідбек, який буде результат, нам по-особливому страшно. В принципі, ваш блог – це теж ваш проект. Ваші якісь навчання – це ваш проект, ваші послуги – це ваш проект. Я вам відкрию, можливо, не такий великий, але секрет. <laughs> Все, що ви робите на себе, все в творчій сфері, це проект, який потребує вашого часу і грошей. Тому що, щоб покращити навики, нам треба йти вчитись, тратити гроші. Щоб краще робити якусь справу, нам потрібно докуповувати техніку.
Щоб вести блог, нам треба знімати контент, тратити час, монтаж. Комунікація з людьми теж важливий навик, який потрібно розвивати. І ми стикаємось з тим, що в цьому великому об'ємі роботи мозок починає прокрастинувати з точки зору того, що це нова ніша, чи нам вийде, а чи нас точно буде виходити, а чи нам це взагалі потрібно. Відповідно, ми боїмось тоді, коли входимо в щось нове. Але я хочу вам нагадати, я думаю, ви чули цю фразу вже неодноразово в соцмережах, що ви – це ваш найважливіший проект. Якщо ви справді хочете зробити левовий стрибок, якщо ви справді хочете почати більше заробляти, якщо ви справді хочете вийти на інший рівень життя, як би не звучали ці фрази, але це факт, вам потрібно взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що йти в нове – це не завжди погано. Так, це завжди страшно, але це не завжди фіаско. І в більшості випадків люди, які ризикують, свідомо до цього підходять, у них виходить. Також я хочу вам порадити, щоб ви закладали на свій проект більше часу, тому що інколи люди кидають ту чи іншу справу з розумінням того, що нема швидких грошей, нема швидких результатів. Я почала вести TikTok, в мене там 12 відео і нема ще 1000 підписників. Ну все, я нікому не цікава, до побачення, більше не буду його вести. Або ж я почала вести блог і мені якась тетя Галя написала, що наш я веду, я нікому не цікава. Ну все, може я справді нікому не цікава, не буду вести. В таких випадках нам потрібно зрозуміти, що ми даємо собі час на просування, на розвиток тієї чи іншої справи. Я завжди люблю казати своїм студентам, ми закриваємо очка, вушка і просто їмо YouTube, не блокуй. Тобто нам дуже важливо, щоб всередині нас було розуміння, що це окей, коли щось триває довго, окей, коли ми не одразу можемо знайти клієнтів, окей, коли в нас не одразу sold out, окей, коли ми щось переробляємо, чи коли ми робимо щось довше. Це нормально, дайте собі на це час і дайте собі усвідомлення цього. Другий момент – це ми боїмось, коли ми боїмось <laughs> не виправдати чиїхось очікувань. Тобто, наприклад, нас кличуть у якийсь великий проект або на якусь велику зйомку, і ми починаємо боятися, що ми не виправдаємо очікувань, що ми насправді не такі класні, як про нас думають. Дуже часто проявляється синдром самозванця. У мене був такий момент, коли мене 1,5 роки назад закликали працювати в один великий бренд одягу контент-мейкером, і я така: та ні, ну це ще за великі масштаби для мене. Я не впевнена, що я стягну. Можливо, це взагалі не так. Ну, та, в мене є класні роботи, але щоб на постійній основі. І в мене почався такий самонакрут, що от людина пише, що їй подобається робота, людина пише, що їй подобається, як я працюю, а я така: Та ні, людина не дуже добре мене знає, і, можливо, в принципі, вона розчарується. І в мене починається прокрастинація і страх. І інколи я знаю людей, які навіть відмовляють в роботі з класними проектами, тому що вони бояться не виправдати очікувань. В таких випадках вам потрібно зрозуміти одну річ: не вирішуйте за інших людей. Якщо людина кличе вас на роботу, якщо людина впевнена в тому, що вона хоче працювати саме з вами, дайте їй можливість попрацювати з вами. Дайте їй можливість зрозуміти самостійно, хто ви є, який ви експерт, що ви робите. Це дуже важливо не вирішувати за інших людей, тому що ми дуже часто стикаємося з тим, що ми вирішуємо за людей, чи є в них гроші на ту чи іншу послугу, чи точно їм треба з нами працювати. Але ми таким чином не розкриваємось і не прогресуємо. Тому завжди давайте людям можливість вирішувати самим. І якщо до вас приходить класна пропозиція, погоджуйтесь на неї. І третя основна причина, чому ми боїмось, це коли в нас виникає момент страху критики чи несприймання наших проявів. Взагалі, це нормально, якщо ми боїмось критики, конструктивної чи неконструктивної. Якщо ми стикаємось з критикою, нам неприємно. Це нормально, але якщо ми постійно будемо тікати від критики, то ми ніколи не зможемо рухатися далі, тому що завжди, особливо в досяганні успіхів, є критиканти, є люди, які знають краще. Не завжди це об'єктивна критика, інколи це просто мені не подобається і мені не подобається. В таких випадках я завжди згадую одну фразу, яку я почула десь в соцмережах, що ти починаєш ставати особистим брендом або медійною людиною тоді, коли в тебе з'являється перший хейтер. Тому що навіть, як кажуть, найсолодший персик може комусь не подобатись, і в когось може бути на нього алергія, тому ви не можете жити постійно з бажанням подобатись всім. Як боротися з критикою? Насправді це дуже поширене питання, і воно дуже болить в багатьох людей, тому що інколи навіть від якогось легкого коментаря, який, можливо, не такий образливий, але все одно зникає мотивація. Вас завжди можуть критикувати за те, що ви не так говорите, ви не так виглядаєте, не так одягаєтесь, ви не те говорите, не так структуруєте думки, вам ще зарано говорити, можливо, вам ще не підходить говорити. Але по факту суть в тому, що якщо слухати цих людей, то ви можете не завжди залишитись на тому місці, де ви є. Мені дуже допомагає той момент, що коли я стикаюся з критикою, я завжди аналізую, хто ця людина і на якому вона місці. Тобто, якщо це людина, яка живе не тим життям, яким хочу жити я, я ніколи не буду покладатися на її критику, якщо це не конструктивна критика. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо це якась критика, яку можна там виправити, поправити, і справді ваша робота стає кращою, то це само собою. Ми зараз не про робочу критику, а про критику в соцмережах. Я завжди дивлюсь, яким життям живе ця людина, і якщо я розумію, що вона сама має схожі страхи і, можливо, десь вона навіть би хотіла робити те, що роблю я, але боїться, і за рахунок цього вона намагається самоствердити, що вона мене критикує.
Я просто видихаю і розумію, я на правильному шляху, мені потрібно рухатися далі. Тут ще грає такий момент, особливо в людей, які з маленьких ком'юніті, маленьких містечок, з сіл. Я сама з села, я знаю, що це таке, коли ти починаєш вести блог, а в тебе в підписниках односельчана і одногрупники всі такі: а я перепрошую, чим ви займаєтесь? Ну, це крінж. <laughs> Це насправді дуже сумно, що в нас популярна оця вседозволеність коментування, і мені дуже сумно, що люди не розуміють, що якесь їхнє слово може сильно повпливати на ментальність і особисте сприйняття людини, але насправді тут я вам пораджу просто знайти однодумців, просто знайти людей, які працюють в цій же сфері, розвиваються в цій же сфері. Навіть якщо це буде одна людина, але ви будете мати спільні точки дотику, розвиватися, рухатись в одному напрямку, воно вже буде краще і легше. Тому такі моменти завжди класно працюють різні курси, тому що там є чатики, ви знаходите людей, які рухаються в одному напрямку, ви можете знайти друзів, подруг інколи на все життя. Тому завжди ідіть з того оточення, яке на 100% вас не розуміє, і шукайте хоча б одну людинку, яка матиме з вами схожі цінності, схожі цілі і рухатиметься в одному напрямку. І пам'ятайте, ви не можете проконтролювати всіх людей, але, як казав класик нашого часу, не прикольно, коли іншій людині не прикольно. Я думаю, це не прикольно. <laughs> Тому дуже важливо, щоб ви все ж таки знаходили внутрішню мотивацію і розуміли, що, стикаючись з критикою, не обов'язково ви стикаєтесь з тим, що це з вами щось не так. Я за 6 років ведення блогу стикалася з різним, з тим, що мені не потрібно вести блог, тому що в мене неправильний прикус, тому що взагалі як я можу вести блог, якщо в мене нетипова зовнішність. Перед тим я стикалася з тим, що оскільки я з містечка, я з Буковини, в мене був такий цікавий акцент, але я вам скажу, що це все в головах людей, і вони намагаються вбити це в голову вам. Не пускайте ці лихі думки собі в голову і шукайте тих людей, які будуть з вами заодно і рухатись з вами в одному напрямку. І підсумувати я хочу це практику, яка мені дуже допомагає. Завжди, коли мені страшно, я ставлю собі питання. Це практика питання-відповідь, я собі сама її так назвала, можливо, вона десь і є, але я до неї дійшла самостійно. Наприклад, я хочу вести блог. Мені страшно. Чому мені страшно? Я боюся, що я буду нецікава, я боюсь, що про мене будуть говорити друзі, знайомі в поганому світлі. Я боюся, що я не досягну успіху. Що станеться, якщо я буду нецікава? На мене не підпишуться люди, в мене не буде аудиторії, і я просто перестану вести блог.
Що буде, якщо мене критикуватимуть друзі, оточення, люди? Можливо, я попрощаюсь з деякими людьми, можливо, я зміню коло оточення і знайду тих людей, які будуть мене підтримувати. Я не досягну успіху. Ну, якщо я не досягну успіху в цій справі, значить я спробувала, я зрозуміла, що це не моє, я дала собі рік часу, і в фінальному результаті найгірше, що я втратила, це час і гроші, що в принципі не є суперкритичним, тому що все ж таки це був з користю потрачений час, і ви спробували. Тобто в фіналі я доходжу до того, що мій страх, чому я його боюсь, і що станеться найгірше, якщо він виправдається. В фінальному результаті я завжди доходжу до того, що нічого критичного не станеться. Я буду далі жива, я далі буду в суспільстві, я далі зможу займатися чимось іншим, але я розумію, що я спробую цю річ, яка мені дуже цікава. Я спробую зробити те, чого я так боюсь, але чого мені дуже хочеться, і я вам відкрию дуже великий секрет, але якщо ви все ж таки спробуєте зробити крок назустріч тому, що вам справді внутрішньо хочеться, воно швидше за все вийде. Просто дайте собі більше часу, дайте собі рік часу на розвиток. Мене дуже смішить, коли люди кажуть мені на офлайн-зустрічах: Кася, ти так різко вистрілила, так різко ти стала класним контент-мейкером, але по факту я вистрілила в 2022-2021 році. До того часу я вела блог з 2018 року. Тобто 4 роки орієнтовно ведення блогу в нікуди. Я вела TikTok, я вела Instagram, я створювала контент, я створювала контент для бізнесів, я СММила, я працювала в агентстві, я шукала власних клієнтів. Тобто дуже довго я робила все для того, щоб так легко вистрілити. Але по факту весь цей шлях і зробив з мене особистість. І повірте, на цьому шляху тривалістю в 6 років були і падіння, і злети, були і розчарування, були і сумні ситуації, були ситуації, в яких я би вже повела себе, напевно, зовсім по-іншому, ніж повела тоді, тому що коли я починала, мені було там 17-18 років, і я розумію, що теперішня Кася би не зробила так, вона б вчинила зовсім по-іншому. Звісно, що є якісь моменти, які, скажімо так, загартовували мене і робили з мене ту особистість і того експерта, яка я є. Але я вам скажу так, всі ці 6 років я росла і розвивалася тільки через те, що я йшла туди, де мені страшно. Я починала співпрацювати з людьми, з якими я думала, що, боже, як я буду з ними співпрацювати, та я недостатньо, в мене недостатньо таланту, недостатньо роботи, недостатньо впевненості, недостатньо навиків. Я починала братися за проекти, де я думала, о, боже, я не стяну, як взагалі з цим працювати? І завжди, коли мені щось пропонували, я як в цьому фільмі з Джимом Керрі, завжди кажу так, я завжди кажу так, а далі Вдих-видих і починаємо працювати над тим, щоб все точно виходило. Тому не засмучуйтесь, якщо щось не виходить, якщо у вас виходить не з першого разу, якщо виникає якийсь негативний досвід. Повірте, завжди буде ложка дьогтю і завжди буде ложка меду. Тому я вас дуже прошу зрозуміти, що страх не має працювати для вас як стоп-кран, він має працювати для вас як рушій. Є дуже гарна фраза, у мене сьогодні ціле відео з фразами. Є дуже класна фраза, що там, де страшно, там ріст. Тому поставте собі експеримент і ось протягом цього року на всі моменти, де вам страшно, кажіть так, а всі речі, які ви так довго наважувались робити, спробуйте втілити їх в життя і дайте собі замірку часу орієнтовно 3-4 місяці. Просто день в день працювати над тим, що ви хочете. Ви обов'язково побачите результат, ви обов'язково зрозумієте, що не такий великий страх, як його малює наш мозок, і ви обов'язково знайдете свої інсайти, свої точки дотику і свої точки рушіння до того майбутнього, до тих цілей, яких ви хочете досягнути. До речі, мені здається, що тема цілей, планів і взагалі рухання до них – це як окрема тема, але все ж сьогодні мені дуже хотілося донести до вас, що дуже важливо не заганяти себе в страхи, не жити в страху. І повірте, якщо ви чогось дуже хочете, але боїтесь, ви будете хотіти цього і надалі, надалі, надалі. Просто ви відкладаєте життя в сподіванні, що колись цей страх пройде. Ви купляєте десятки курсів, ви проходите багато консультацій, ви намагаєтесь знайти людину, яка, ви думаєте, дасть вам покроковий план, і інколи, можливо, ви навіть знаходите таку людину, вона дає вам цей план, але вас ніби все одно щось стопить. Вас стопите ви. І тільки ви є найгіршим ворогом для себе і найкращим другом для себе. Тому найкраще, що ви можете зробити, це перестати бути для себе ворогом і просто починати діяти. Так, це звучить набагато легше, ніж на практиці, але якщо ви будете тратити хоча б годину-дві часу на те, щоб досягати того, чого ви хочете, повірте, за півроку, рік ви побачите дуже яскравий результат, ви озирнетесь назад і такі: я молодець. Не забувайте хвалити себе, переставайте боятися, і мені буде дуже цікаво почитати вас в коментарях, які у вас є страхи, як ви з ними боретесь, як вам взагалі цей формат, і чи взагалі продовжувати даного формату відео. Я дуже вам дякую. Як кажуть в Ютубі, чекаю на ваш лайк, вподобайку, на підписку. І якщо вам сподобався такий формат, я буду старатись робити його частіше. І дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Обіймаю вас дуже сильно, цілую і класного вам дня, вечора.